Юлі волю не побачити. Генеральна прокуратура хоче, аби Юлія Тимошенко до кінця свого віку пробула за ґратами. Вимагатиме довічного ув'язнення у справі про вбивство Євгена Щербаня. Гучну заяву зробив генеральний прокурор Віктор Пшонка.
Одного із лідерів фракції.
За його словами, у держустанові зібрали достатньо доказів на Качанівську бранку, за якими свідчить, що Тимошенко разом з Павлом Лазаренком замовили вбивство бізнесмена. Назвав і мотиви злочину – бізнесові інтереси. Експрем'єрові уже пред'явили повідомлення про підозру у вбивстві. Нагадаю, Євгена Щербаня розстріляли в аеропорту Донецька наприкінці дев'яностих. Злочинці з місця подій зникли.
Совершено убийство.
Ціна вбивства – три мільйони доларів.
Народный депутат Украины.
Принаймні таку суму назвав головний прокурор держави.
п'ятсот тисяч доларів особисто з бандою розрахувався Лазаренко після вбивства п'ятсот тисяч доларів. А потім два мільйона триста тисяч доларів було перераховано, яке, і все перерахування організувала Тимошенко.